Панове, привіт! В Ultimate Team, незалежно від того, яка версія, FIFA чи еф сі, мабуть, кожного разу багато хто хоче зіграти в атаці з Роналдо р дев'ять, феноменальним зубастиком, в якого п'ять зірочок на фінтах і на робочій нозі, чудові стати е, по ударах, і взагалі він дуже впливовий в атаці, круто грає, багато забиває і е, багато що може виконати. В еф сі двадцять чотири я за ним не рвався. Ви писали інколи в коментарях, чи на Ютубі, чи на Твічі, візьми собі р дев'ять, я казав, та не хочу, я з ним вже якось награвся. Але зараз така ситуація, що вчора був спойлер, що має бути ес бе че на бразильську легенду круту. Всі підозрюють, що там може бути Роналдо, Пеле або Роналдіньо. Відповідно, гравці попросідали в ціні, і р дев'ять теж отримав значний удар на ринку. І я собі подумав, ну ось він, напевно, момент, коли треба все-таки взяти і пограти собі, а потім подивитися, якщо дуже сподобався і не хочеш розставатися, грати собі далі. Ну а якщо пограв та й пограв, то можна буде і віддати. До речі, конкретно з таким Роналдо я ще не грав, тому що це мікс колишніх дев'яносто четвертого і дев'яносто шостого р дев'ять з попередніх FIFA, тому що в нас були раніше версії легенди базова, середня і прайм. Ну а тепер маємо лише одну таку типу базову, а далі вже промо-легенди протягом року випускаються. Відповідно, тут р дев'ять, в якого фотографія прайма колишнього, ну а по статах і е, рейтингу воно вже змішане. Ну і цікавим є те, що на відміну від мого Кройфа, який мені дуже подобався, якого я вже, до речі, нарешті таки продав, е, в р дев'ять є фінес-шоти. Так, вони не золоті, а базові, але тим не менш, виконувати фінес-шоти вже йому буде легше. Поглянемо, як йому це вдається. Ну і подивимось взагалі, як грає цей р дев'ять. Сьогодні у Михайла Мудрика, ну якщо випустять на поле, буде чудова нагода відзначитися голом чи хоча б асистом, тому що Челсі зіграє на виїзді проти аутсайдера англійської прем'єр-ліги Шеффілд Юнайтед. Хоча, ви знаєте, це А П Л, і тут навіть аутсайдери можуть е, лідерів чемпіонату бити. Не те, що теперішнього середняка Челсі, який е, може вибухнути крутою грою, а може провалити її. Якщо у вас є прогнози на цей поєдинок, то Favbet до ваших послуг. Зробіть для себе перегляд цікавішим. Ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Ну що ж, в мене п'ять нуль в Ultimate Team Champions, і зараз в парі з Роналдо ще трохи пограє наш Ромчик Яремчук, який продовжує розносити ворота суперників. Я його докачую, мені треба ще з ним провести два матчі, які закінчаться перемогою, і віддати два асисти. Тож буде сьогодні асистувати він на Роналдо, а тоді я поверну Мбаппе. До речі, питалися, чого я ставлю тут тільки форму Шахтаря. Тому що якщо я поставлю ось таку рандомну, є велика ймовірність, що зараз проти мене буде команда суперників з повністю білою формою, і воно буде зливатися на полі, і то буде погано. Тому хіба я замість Шахтаря можу зараз поставити якусь іншу. Але давайте один матч зіграю отак, а тоді може поміняю.
Отакий от склад і теж Роналдо. Ну ви подивіться, як так? Рідкість Роналдо проти Роналдо. В мене вперше Роналдо взагалі проти Роналдо рідко попадає, і тут одразу. Ну що ж, р дев'ять. Ну це, це той Роналдо, який був праймом, я вам скажу. Так, це той Роналдо, який був праймом не лише на фото, а й по модельці. Ай-яй-яй, знаєте, яка проблема? Проблема в тому, що то мій перший матч за дві доби, я вчора не грав. Треба трошки відчути м'яч. Та, не спішити. Але то... Рольфо, забере. Все. Роналдо. Ой, номер йому не поставив. Ай-яй-яй. У мене р шістнадцять в цьому матчі, а не р дев'ять. Номер не поставив. Ну так, ми думаємо за еф шістнадцять, маємо р шістнадцять. Роналдо, ліва і finesse shot. Ось він, перший гол мого р шістнадцять. Е, finesse shot и. Finesse shot и з трейтом вони приємніші. З трейтом, звичка роками, плейстайлом. Так, то би ще Яремчук давав асисти, було б чудово. Яремчук, ось він, можливо, асист. І Роналдо не дали. І тут, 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 тут Ромчик. І є асист для Яремчука. Прекрасно. І суперник награвся, і перемога є, і асист для Яремчука є. Блан Мальдіні. До речі, Блана можна прокачати. О, Віаллі який. Мальдіні і Блан, точно. А не Блан і Мальдіні. Блана можна прокачати в одній із нових еволюцій. Там до вісімдесят восьмого рейтингу гравці підходять і вони можуть прокачатися на плюс один рейтинг і всі стати. Тож майте на увазі, якщо раптом ви не були в курсі про таку. Я сам собі думаю, чи то Блана не прокачати, але в мене центрбеків дуже багато і ще й Мілітао. Там його еволюція теж десь на підході, тому поки не спішу з тим. Не знаю, кого там оберу. Атака. То дивися, блоку не було. Двох захисників підводив і не заблокував той удар. Ну. Ого! Ой! Що це? Грай, Рольфо! Ой-ой-ой! Ну ні, ну, ну, ну. <laughs> Вимушена пауза. Суперник м'яч не поверне, фейерплей годі чекати. Можна. Ну давай, Андрій, треба це використовувати. І який прийом м'яча? Шикарно. Шикарно, то при тому, що прайм стіком хотів собі прикинути на хід. Угу. дванадцята сорок два неділі. Я в шоці. Не вірю своїм очам, яке все повільне. Ну ти дивися, двічі! Неймовірно, то відбори і перехоплення. І то Есьєн, то не якийсь там, бляха, Зідан там зіграв, не відібрав.
Погано. Ну що, Мбаппе, маємо тайм. Не знаю, чи вдасться відігратися, чи ні. Давай, Мбаппе, прийми не як Анрі. Офсайд. Бляха. Серйозно. О, Маркес, який ти швидкий. Кайф. Уф. Да-да-да-да. Добре, я награвся в цьому матчі, він був прекрасним. Ну добре, Яремчука я ще таки докачаю. Е, от з Маркесом і Сьєном треба щось робити. Маркес, і що робити з тобою, Маркес? Поставити Лусіо? Яремчуку хімії не вистачає. Та нічого, один матч протягне. Доннарумма у воротах. Ага, Фердінанд базовий з Томорі, там Лам, Джерард, Зідан. Так, мені треба зараз трошки лайтовіших суперників, бо я не вивезу в цьому слоумоушені добре зіграти. Ronaldo. Ого-го, нічого собі finesse shot. І то був не зелений, а звичайний. Гарно пішло. А, у мене немає слів, що я зараз граю. Але нехай буде так, нуль один. Анрі. Гарний удар. Ronaldo. Добре. Онсайд. Та йди, оце трівела, це трівела прямо в Доннарумму. Клас. Все до цього йшло. Пані і панове, моя гра в захисті сьогодні. Угу. Є! Дві поразки поспіль! Let's go! Одна атака в нас. Боже мій! Угу.
Є чотири чотири. Андрій, давай. Без офсайду. Кінь мій. Но. Но. Угу. Першу забили. Першу засейвили, чех. Другу забили. Ах. Ні, ну це дупа. Ну, поїхали. Угу. Поразка друга поспіль, let's go. шість два. шість два прекрасно, і ми продовжуємо качати Романа Яремчука, який досі не віддав свій останній асист, який з хімією два, але мені все одно. Цікавий підбір карточок, легенд. Я в захваті від періоду, коли я взяв пограти р дев'ять. Жах. Дуже погано попав. Але я берега не бачу просто. Де ти, Яремчук? Асист, удар, гол. Ура! Київ, not Київ. Склад навіть не хочу дивитися. Ой, я Яремчука забув забрати з того всього. Та нічого. Тут же пішли такі матчі, що все дуже швидко закінчується. Яремчук докачався. дев'яностий рейтинг. Ну все, Яремчук, тепер будеш моїм суперсабом з ударами дев'яносто дев'ять. Матвієнко, Мілітао. Мілітао треба качати. Може зараз його поставлю, хай вже собі розгойдується. І Маркес в запас, якщо Мілітао буде важко. Ну і Яремчук тепер мій суперсаб. Так. Кембл з Мальдіні. Мбаппе з Феліксом. Ні, Мілітао. Добре, чех. Ну, оце, бляха, цілий день. нуль один. Ой, нуль два, я забув, вже нуль два. Це точно останній матч зараз. Далі буде увечері. Увечері, я думаю, буде не краще, тож на стрімі буде гаряче. Не краще в плані геймплею, який не відгукується. Або відгукується дуже туго. два один. І... І два два, Андрій, молодець. О! О! Нарешті я забиваю цю хрінь. Прекрасно. Виявляється, ми теж можемо одразу влетіти і забрати м'яч. Чудово. Но. І р дев'ять таку трівелу сюди всадив, при тому, що кіпер пішов в цей кут. Суперник його повів правим стіком. Неймовірно, як там м'яч пройшов, якась магія р дев'ять.
Оце було дуже гарно. Scoop turn і finesse shot лівою. На р дев'ять. На своєму виконанні. Ну, це я зіграв в захисті класно. Та, треба трошечки собі стукнути по голові і просто не йти вперед. Не йти грати у відборі, а тільки супроводжувати і повертатися додому. Взагалі ні разу не вступати у відбір. Спробую так провести другий тайм, інакше я зараз не бачу, як захищатися. десять голів за тайм пропускати — це знову опорник, опорник. Бот. І так не зіграв добре. чотири п'ять. Продовжуємо грати у хокей. Тільт, захисний тільт. І Есьєн вилітає. Ха-ха-ха. Я хочу це на паузі подивитись, це була фантастика. Боже мій. Кайф, кайф, п'ять п'ять, їдемо далі. Просто погляньте на рух бота. Отут Есьєн відіграний, чудак грає за Мальдіні. Зіграв погано, і Есьєн бот як летить. До побачення. Десь тут фол, реф угледів, і зараз буде п'ять шість схоже. Смертельна просто позиція для удару. І це гол, так. п'ять шість. Супер. Це пенальті. Так. Будь ласка. Угу. Та Роналдо вмирає. Я бачу, що стаміна в нього там вісімдесят один, наскільки пам'ятаю, але я думав, що на основний час його буде більше вистачати, а так от дивлюся. Є Роналдо! Я намагаюся читати суперника і рухатись, куди він піде, але найчастіше в цьому геймплеї це нічого не дає. Я просто спостерігаю, диви. Я просто спостерігаю. сім сім. сім сім від ю ем сі. Це твоя сім сім сім'я. Ай. Мені здається, фол, реф, це фол. Ні, це не фол. Як прикро. Ой, а це поразка. вісім вісім. Все, сто двадцять. Остання атака.
Є! Пенальті не буде. Ми ще ввечері пограємо за другий ранг. дев'ять вісім Кіліан Мбаппе. Кінець. Бо був би не кінець, я думаю, було б дев'ять дев'ять. Цей матч би тако продовжувався до сто сто. Вау! дев'ять вісім, мені здається, я ще не грав в еф сі двадцять чотири, і я дуже сумніваюся, що грав взагалі в який-небудь FIFA. дев'ять вісім. Не знаю такого. Це якийсь рекордний по результативності матч. Я кайфанув від гри в захисті особливо. дев'ять задушних матчів залишається на вечір, а поки що порахуємо, скільки голів забив е, Роналдо. І скажемо ще до побачення Белінгему, який виходив на заміну і допомагав виживати в таких матчах. Роналдо вісім голів і два асисти в шести матчах. Ну, але виконує Роналдо прикольно насправді. Хоча, от якщо порівнювати р дев'ять і Мбаппе, мені Мбаппе здається розривнішим, бо він якось може вирватися, вилетіти. Але в р дев'ять є все-таки п'ята зірочка не на робочій і фінес-шоти. І саме з лівої фінес-шоти він дає так, як не дає Мбаппе і, напевно, все-таки не дає Кройф. Кройф міг виконати, але він то робив так от в натяжку. р дев'ять лівої ті фінес-шоти кладе легенько. Та й таке. Поки що хай буде, буду слідкувати за ціною Роналдо, подивимося, що там і ей випустять в підсумку за ес бе че. І можете написати в коментарях, чи ви теж так е, пихтите, граючи от останнім часом в Ultimate Team Champions, бо я просто в шоці в захисті, я не можу рухати гравцями, це катастрофа. Почуємось, побачимось, бережіть себе.